Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас третя частина огляду трактору CLAAS AXION дев'ятої серії, який вже в новій генерації. І тема цього випуска буде про технології. Ми поговоримо про джі пі ес-пілот CEMIS тисяча двісті, про CEMOS і CLAAS Connect, який раніше був Telematics. Що це за технології, для чого вони потрібні, розберемось в цьому випуску. Вони реально знижують витрати, підвищують продуктивність і бережуть ґрунт. Поїхали, буде цікаво.
You get one take to live your life. You ain't sticking around when that grave arrives. One chance to throw your time at every single wave that you wanna ride. One take to live your life. You ain't sticking around when that grave arrives. One chance to throw your time at every single wave that you wanna ride.
Is this part of the plan right now? Working for the man right now. It's time to take a stand right now. You need to understand somehow that you hold the keys to your own success. You won't achieve if you're always stressed. No soul to please of your own unless you stop running out of time and rushing. Nowhere gunning. All my days not right. Not my calling, just rerunning all my days of life. But don't forget your time is running, death is coming, so just enjoy the drive. Instead of falling down, becoming one with no more life.
You get one take to live your life.
Отже, починаємо з джі пі ес-пілоту. CEMIS тисяча двісті – це нове покоління джі пі ес-навігації від CLAAS. Простота для операторів. Інтерфейс і логіка роботи ідентичні до термінала CEBIS. Це означає, що навіть новий оператор дуже швидко розбереться з ним. Ми маємо у базі дванадцятидюймовий сенсорний дисплей, який, е, дуже комфортно працює як вдень, так і вночі. Ви можете під себе його налаштувати. Е, можна навіть зробити так, що, наприклад, коли ви працюєте вночі і він вам заважає, е, сам дисплей, ви робите так, щоб він відключився, і одним натисканням пальцю по екрану він знову автоматич-, автоматично вмикається. Тому можете працювати так, як вам зручно. Е, стосовно гнучкості, термінал і приймач можна легко зняти і переставити на іншу машину CLAAS. Це економія, яка дає нам можливість, е, не купувати окрему систему для кожного трактора чи комбайна. Е, наступний пункт – планування колій. CEMIS тисяча двісті дозволяє створювати опорні й технологічні колії на основі меж поля.
або завантажувати їх з системи управління господарством. Дуже важливий момент – це точності сигналу. Е, у базі це SatCore п'ятнадцять, він дається на п'ять років безкоштовно, а опційно доступні SatCore тридцять один та SatCore три Fast з точністю до плюс-мінус два сантиметри. Максимальна точність, звісно, що, е, доступна нам з-, тільки з ер те ка сигналом. Ті, хто працює з системою навігації, я думаю, що розуміють, про що справа. Ми, е, точніше, не ми, а компанія Claas, ми як партнери, е, використовуємо навігацію Trimble, тобто вона інтегрована тут, інтегрована в гідравліку, звісно, що всі антени, все працює на базі Trimble. Е, ще прикольні дві опції. Перша ер те ка, е, Bridging, е, яка дозволяє нам працювати протягом двадцяти хвилин, якщо немає зв'язку, зберігаючи точність. Е, у версії ер те ка Bridging Premium можна зробити це без обмеження часу. Тобто буде працю-, працювати техніка не двадцять хвилин, а стільки, скільки вам потрібно. Тепер про Isobus. CEMIS тисяча двісті працює з будь-яким сумісним знаряддям. Підтримує Section Control, автоматичне вмикання і вимикання секцій, та ві ар а – це диференційне внесення. Результат – рівні ряди, менше перекриттів і пропусків, економія пального і добрив, плюс точна документація для вашого господарства. Хочу звернути увагу, що CEMOS – це єдина на ринку система, яка одночасно і оп-, оптимізує і трактор, і навісне знаряддя. Як це працює? На подвір'ї система підказує правильне баластування і тиск у шинах під конкретне знаряддя, яке ви вибираєте, е, в вашому заданні технічному. У полі CEMOS навчається, аналізує дані і постійно радить, які параметри двигуна, трансмісії і знаряддя потрібно змінити для більш ефективної роботи. Також є інтегрована наукова модель Terranimo, яка розраховує ризик ущільнення ґрунту. Факти і цифри, проведені ді ел джі-тестами. Плюс шістнадцять і три відсотки продуктивності на гектар, мінус шістнадцять і вісім відсотків витрати палива і вісім з десяти господарств, які працювали з цими системами, змогли знизити витрати пального і при цьому підвищити продуктивність. Тобто це не просто відсотки і цифри, це дійсні речі, які були випробовувані в дуже багатій, е, дуже багатому кількості господарств, і вісім з десяти, які точно виконували інструкції, е, які їм, е, давали або то дилери, або завод безпосередньо клас, вони змогли вийти на ці показники. Отже, що оптимізує система CEMOS? Двигун і коробку передач – це економія палива, баластування і тиск у шинах – це менший знос, е, шин і краща тяга, навісне знаряддя, наприклад, плуги, дискові косарки, будь-що. І результати. Це менше С О два викидів, менший знос техніки і краща якість обробітку ґрунту. По суті, CEMOS робить із середнього оператора, який працює на техніці, професіонала, тому що вона постійно підказує, що потрібно змінити, як потрібно, які налаштування потрібно зробити для того, щоб ефективність була максимум. І якщо слідкувати за цими підказками, якщо їх виконувати, то ви також зможете добитись результату. Ось така вона система CEMOS. Переходимо далі. CLAAS Connect. Як я казав, це в минулому Telematics. І хто е, працював на техніці CLAAS, розуміє, про що це. Це онлайн-платформа, яка збирає всі дані господарства, машин і завдань в одній системі. Машини під контролем. Можна порівнювати ефективність тракторів і комбайнів між собою, планувати і виконувати завдання, тому що у CLAAS Connect створюється завдання, карта внесення або траєкторія і відправляється на техніку, де вже оператор побачить, що потрібно робити, машина побачить, що потрібно робити, і буде чітко слідкувати за тим, що ви їй задали. Тобто ви створили завдання на якомусь там конкретному полі, так, відправляєте його на CEMIS тисяча двісті, оператор у полі бачить завдання, виконує його, а результати повертаються назад до вас у офіс. І ви одразу бачите, які процеси відбулись, скільки було витрат, що там конкретно робилось, тобто у вас все під контролем. Ще один плюс – це сервіси запчастини. У системі доступні каталоги, інструкції, контракти на сервісне обслуговування і, відповідно, запчастини можна замовити напряму у дилера онлайн. Це дуже зручно. Є ще такий, є ще така функція, яка називається Data Connect. Це підтримка техніки в різних виробників. Тобто навіть якщо у вас змішаний парк техніки, таке дуже часто трапляється, там не тільки класи в підприємствах, це абсолютно нормальна історія, CLAAS Connect все одно буде центром управління різних брендів. І я вважаю, що це зручно, тому що ви можете за допомогою нашої техніки контролювати й іншу і бачити результати всієї вашої техніки, яка знаходиться у вашому підприємстві. Remote Service. Дилер може дистанційно діагностувати проблеми і готуватись до ремонту заздалегідь. Тобто ми бачимо, що відбувається з технікою, коли підходить час для того, щоб зробити Т О, ми вам телефонуємо, кажемо так, зверніть, будь ласка, увагу на те, що От там через, я не знаю, там тридцять мотогодин вам необхідно зробити Т О. Або ми бачимо якусь помилку і одразу розуміємо, як це вирішити. CLAAS Connect – це про зручність. Ви менше займаєтесь паперами, дзвінками і більше керуєте даними. Це дуже класне програмне забезпечення, яке вам дійсно зекономить купу часу. Ну і коштів в тому числі, тому що ви контролюєте всі процеси. Отже, так я коротко розповів, але я думаю, що більш ніж доступно. Що ми маємо? джі пі ес-пілот, CEMIS тисяча двісті, CEMOS і CLAAS Connect – це три ключові елементи цифрової екосистеми CLAAS. Вони роблять роботу точнішою, економічнішою і сучаснішою. А головне, дають вам реальні цифри економії та продуктивності. Отже, якщо ви хочете в себе в господарстві мати техніку, яка заощаджує кошти, яка економить пальне, яка є дуже ефективною в роботі, вам слід обирати саме трактори CLAAS. Для того, щоб не просто чути слова, не просто дивитись наші огляди, а й побачити, як це, це, як ця техніка працює, ми відкриті до демонстрацій. Будь ласка, дзвоніть за телефоном або пишіть нам коментарі, і ми з радістю приїдемо до вас в підприємство і покажемо в полі, що є цей трактор, як він економить пальне, як він, е, працює з різними агрегатами, як працюють всі сервіси, все ви це можете побачити вживу. Тому звертайтесь за номером або пишіть коментарі. Ну і що я можу сказати? Люди, які дійсно рахують економіку, які дійсно хочуть працювати ефективно, обирають CLAAS. Все інше то балачки. Звертайтесь, будемо раді. На цьому серія випусків про трактори CLAAS AXION завершується. Далі будемо говорити про комбайни. Тому підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І до нових зустрічей. До побачення.